Коли наляканий обстрілами Мартин завітав на позиції наших воїнів, він ще не знав, що невдовзі стане зіркою. Але тепер він у безпеці, має купу підписників і збирає сотні тисяч гривень на дрони для зе ес у. Навесні двадцять третього за вісімсот метрів від росіян на Запоріжжі до позицій Максима прибився бик.
Пошли, Мартин, быстрее. Мартин, пойдем.
Воїн спочатку хотів знайти рогатому нових господарів, але прив'язався до нього й повіз до себе додому. Мартин став популярним ще дорогою до нової домівки. Максим викладав з ним відео в Тікток. А торік військовий врятував ще одну тварину. Дика свиня Машка мала осколкове поранення. Свиня приєдналася до влогу Мартина, а потім разом вони провели свій перший стрім.
Хлопці там е, дзвонять, кажуть: "Макс, теж Машка, Мартин є, тікток, підписники, попробуй на дрони назбирати".
За шість стрімів зірки Тіктоку назбирали сто тисяч гривень, які пішли на дрони для зе ес у. Уже зараз на їхньому каналі, який веде Максим, майже сто п'ятдесят тисяч підписників. Мартин і Машка стали друзями Максима, радіють життю, волонтерять і тішать українців новими відео.